У коридорі Чернігівського центру підвищення кваліфікації держслужбовців на іспит чекає 36-річна Вікторія Шибиріна. Сьогодні вона складає іспит на знання державної мови.
Хвилююся. Це треба для призначення на посаду державної служби. Я переходжу з одного державного органу в інший державний орган, і це йде порядком призначення, і мені для цього треба цей сертифікат. Реєструватися було дуже важко, і якимось дивом ми потрапили на сьогоднішній іспит. Нам зробили другу групу, влаштували, тобто зараз дуже складно зареєструватися. Це найголовніша проблема.
Сьогодні у Чернігові провели перший такий іспит. Його мають складати ті, хто планує влаштуватися на роботу в держслужбу або чиновники, які змінюють місце роботи. Закон про державну мову вступив в дію з 16 липня.
Найскладніше, я думаю, що це монолог. Монолог, і це треба буде перед комп'ютером записати відео на якусь запропоновану тему. От, ну, буде складно, напевно, просто з комп'ютером <laughs> розмовляти, а не з живою людиною. Ну, це для мене вперше.
Іспит складається із 4 блоків. Це культура мови, читання, письмо та говоріння. Цей етап складає зараз Олександр. Відповідає на запитання платформи. Його розповідь записується.
І українську почав вивчати. Ну, вивчив. Надіюсь, що я вивчив. Але я горжусь тим, що я знаю українську мову. Я горжусь тим, що я є державним службовцем. Дякую за увагу. Теста, щоб здати його, щоб ви розуміли, я приїхав з Києва, тому що немає ніде місць по всій Україні. Я державний службовець. Знаходжусь на декретній посаді. І я змушений, зараз виходить декретчиця, я змушений перейти на іншу посаду. Є технічна проблема. Письмо я набрав текст, нажав далі, повернувся назад, і моя відповідь не збереглася. Вона просто щезла. Прийшлось набирати все заново.
Завдання держслужбовці мають виконати за 2 години.
Нічого хорошого я про цей іспит і про ці новації сказати не можу. Звісно, хвилювалася, звісно, важко. Після лікарняного вийшла на роботу одразу, першу хвилину робочого часу повідомляють про іспит, зареєструватися в системі неможливо, воно все висить, по всім регіонам немає вільного часу дати. Ти сидиш цілодобово, оновлюєш цю систему, переглядаєш, під час складання іспиту відбуваються постійно якісь збої, щось десь підвисає, щось десь перевантажено.
Під час іспиту всі технічні питання намагався вирішити Олександр Шакун. Він каже, платформу з тестування вдосконалюють.
Так, проблеми були. Система, на жаль, зараз не зовсім стабільна. Є питання щодо відповіді, тобто людина дає відповідь, але не може передивитися свої відповіді. Далі система нестабільна, тобто людина хоче завершити іспит, але вона не може нажати цю клавішу, бо вона глючить.
Далі питання з приводу останнього тесту – це діалог, монолог. Там потрібно записати з однієї спроби, люди хочуть перезаписувати спробу, і тому довелося дзвонити адміністратору до Києва, щоб він поміг з цим питанням.
Членкиня Національної комісії зі стандартів державної мови Ольга Шевчук-Клюжева сказала, що результати іспиту будуть через 15 днів, а технічні збої програми можуть бути пов'язані з інтернет-з'єднанням. Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.